Вона сосе мені ніби російська армія. Робить це без рук, як орківська гвардія. Я не чую ніг, ніби військові навчання. Надувся шериф, тепер голос як Хазбіка. Я передивився Скарфейс, це класика. Заточую свої текст як Стефаника. Вінгардіум Левіоса, Байрактар, це магія. Смердючі хорки відправимо Азкабан. Казав мамі, одна нога, то та друга там. Походу цей тіп не буквально все так сприймав. Ще й додачу лет Джо Байден підписав. Ну тепер рашистам взагалі повна пі. Я брешу, що люблю, як ростили бачення. Тепер мому ніці є буква як свастик. Хоче висіти з нами, але не може класти. Дістав його кінчиком касти. При, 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 при.
Чапа, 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 омі.
Виглядає як Наомі, тіп лагає, як Сіомі. Заскамили орків на карточку мастер. сім шістдесят два кладе спати загарбник. Бермудський трикутник тепер Чорнобай. Груз двісті печеться матуся калачиком. Вона сосе мені ніби російська армія. Робить це без рук, як орківська гвардія. Я не чую ніг, ніби військові навчання. Надувся шериф, тепер голос як Хазбіка. Я передивився Скарфейс, це класика. Заточує свої текст як Стефаника.
Я ніби дизайнер, бо вдягаю З С У. А ну признавайтесь, хто підсипав діду солів, бо що він почав війну. Орк пожив в українській хаті, побував в раю. І всі добре знаємо, що це єдиний шанс побувати в раю. Ну, вот вони і пруть. Орк хотів привезти дочці макбук, но в нього нема рук. Звідки готувався напад, зараз покажу. Шукав точку G, а знайшов точку У. Хм. Біг би великі як гори, покуриш мого і ще попросиш. Біг Бен сказав, скільки лишилось і звідки ростуть ноги. Двічі думай, під кого ти косиш. О. Не бро, я не твій cousin. Ха. Мої шутера подібні на кіборгів, а бідний оргої, бо в нього багато боргів. Посидів в тюрмі і йде звільняти людей. Ха. What the fuck?
Вона сосе мені ніби російська армія. Робить це без рук, як орківська гвардія. Я не чую ніг, ніби військові навчання. Надувся шериф, тепер голос як Хазбіка. Я передивився Скарфейс, це класика. Заточую свої текст як Стефаника.